Легендарний японський герой їде на сихівському трамваї на стрийський ринок по вишні.
Ми не йобнемось. Так задумано. Всім привіт! Ви на BEER ГИЧЦІ на каналі про крафтову культуру і пиво. З вами Олександр і Оленка. І сьогодні оглядаємо новинки від Rebrew.
Rebrew одне за одним випустило три нових цікавих пива, які нам потрапили сьогодні в баночках і навіть у великих пляшечках, за що ми дякуємо броварні і бару Брюверс, який нам це все надав.
Починаємо з трамваю. How about поїхати на Сихів на вісімці? На огляді у нас трамвай на Сихів, neipa з апельсиновим соком, по алкоголю шість і три, ай бі ю п'ятнадцять. Виглядає дуже симпатично. Нам тут підказували в різних чатах, що це не такий зараз трамвай їздить на Сихів, але історія дуже класна. І маршрут цей реально є. По складу вода, солод ячмінний світлий, солод пшеничний, пластівці вівсяні, сік апельсиновий, дріжджі, пивні, верхового бродіння. Що скажеш?
Неймовірно, ну, в neipa верхового бродіння дріжджі це так неочікувано. Ти багато взагалі пила neipa з додатками?
Ні.
Серйозно?
Реально ні.
О. Ну, взагалі, легенда прикольна. Трамвай на Сихів, стрийський ринок по дорозі, купили апельсинки, надавили в смачненьку наїбку, я не знаю. Пиво було представлено на львівському фестивалі Craft Beer Vinyl. Мав нагоду випити його там on tap. Але сьогодні в нас гарна баночка, яка була нещодавно релізнута, з класним дизайном, який зробив пан Олексій, дизайнер броварні. Навіть намалював маршрут на банці. Хто взагалі колекціонує такі штуки, я думаю, що це прикольно. Можете собі наклеїти фото шпалери в туалеті, я не знаю.
Це дуже мило. З Львівської політехніки, хто жив на там, той, той, той жив, да.
Той жив.
До вулиці Вернадського. Дуже, дуже класно, коли за етикетками, ну, взагалі просто за чимось, просто новинкою, несеться ще якийсь сторітелінг.
Сів, поїхав.
Це кайфово.
Nice. Пропоную розливати, і в нас є супер екстра мега унік під це діло. Панове з Rebrew підготували ахуєнний келих бодега.
Ну, зараз, напевно, не так класно видно ілюстрацію, але ми зараз заповнимо його певком і буде топчик.
У нас один такий класний келих, нальємо все пивко і будемо куштувати. Оленка, як завжди, проблема, зробила кіхті і не може відкрити баночку.
Ну, в мене просто цей, типу, манікюр, він не влазить, бачиш?
Друзі, вона впоралась, і баночка навіть стрельнула <laughs> в бік камери. Пиво просто ви- вилітає з банки.
Воно просто не... Да, це не я, це воно саме.
Десь в горах, мабуть, наливали, де тиск нижчий.
Сто проц. Іншої причини не бачу.
Так, що будемо пити з одного келиха. Такого ще не було.
Ти що? Ну, блін, ну...
З одної пляшки було.
Да, якщо Rebrew дали нам тільки один келих, то огляд буде з одного келиха, what the fuck?
Наступного разу давайте два.
По секрету скажу, найбільше келихів у мене вдома саме ребрюшних. Тому, типу, я могла дістати колабних там всяких прикольних і просто rebrew.
Але фішка в чому? Тому що Rebrew випускає дуже багато гарне, неймовірно.
Подивись, яка краса. М-м-м.
Е, секрет в тому, що вони випускають багато келихів, колабних і своїх, і всяких різних. Правильно?
Фішка в тому, що вони роблять дуже класні дизайни на етикетки, і інколи вони настільки вдалі, що вони прям випускають, мабуть, кожне друге, третє пиво з келихами, на які вони ці дизайни переносять. Знову ж таки, кудос їхньому дизайнеру, класний чувак, і він кожен раз старається здивувати. Для тих, хто колекціонує келихи, це просто смерть і габела, тому що ти просто в якийсь момент не знаєш, куди їх ставити. В тебе їх збираються сотні, ти з пірамідками їх ставиш, я не знаю.
У тебе багато пірамід з ребрюшних келихів?
Вони... Ну, у мене ребрюшних келихів, ну, мабуть, штук двадцять точно <laughs> різних.
У мене поки тільки три, включно з цим. Треба щось з цим робити. Де кажан, наприклад?
Де кажан?
Де кажан?
На подвалі на Межигірській.
На підвалі, да? Для того на підвал треба йти. Ясно, <laughs> спасибо.
Куштуй же і ділись враженнями, бо я без пива, я вам можу баночку понюхати. Ні-ні, це ти що?
На. Куштуй.
Я вже скуштував.
Та куштуй, та нормально.
Бля, ніби апельсинку зажував.
Угу, реально апельсинка цедра. Апельсинка така, апельсинка як свіжа така.
Я облився як свиня. Ти вронила відкривачку. Ну, несеться.
А нащо ти кажеш людям, що в мене тут відкривачка?
Олена тримала відкривачку між стегнами, і вона їх вронила.
Дві.
Дві, дві відкривачки, ви розумієте? В мене немає їх. Пожартували, що по пиву?
Дуже прикольно, не схоже на neipa мені взагалі.
Ну, кольором схоже.
Кольором схоже, смаком взагалі не схоже нічим, але апельсин дуже класно відчувається. Він прям такий, як свіже вичавлений фреш.
Цікаво, чи використовували, чи сік давили самі, чи використовували якийсь типу концентрат сік, або чи взагалі він давився разом з цедрою, чи ні.
Але... Угу. От схоже, що з цедрою.
Так, мені теж здається, що з цедрою.
Угу.
Я пам'ятаю, коли Rebrew навіть робили в попередні роки пивко з апельсинами, вони, ну, брали натуральні апельсини, вони не купляли сік, вони там чистили цедру, знімали для якихось сортів. А потім у них були просто якісь терикони, ящики неймовірних кількостей апельсинів без шкірки, які вони просто їли, забрали додому, привозили мені навіть, я їх вдома їв прям мішками. <laughs> У мене були просто, приходиш додому, купа сухих апельсинів, знаєш, без шкірки, ти вже береш, вони такі кам'яні.
Тут після смак, ніби ти реально зі шкіркою з'їв шматок, дольку апельсину.
Ну.
Тому якщо там нема цедри, то у мене кукуха їде, серйозно.
Мені здається, що вони прям...
Ну, це можливо.
Може, може, та, може так <laughs> воно є.
Rebrew. Скажіть правду, є цедра чи нема?
І насправді я його вже випив, келихів нуль п'ять, не знаю, яку кількість за останні два дні. Топчик. Дуже смачно.
За останні два дні.
Так.
Вердикт.
Вердикт.
Класно.
Смачно.
Соковито.
Соковито, і це прям сік жарт, тому що бляха, воно з соком, і neipa соковита – це те, чого всі намагаються досягнути. А вони просто хуй туди багато соку і кажуть, ну, типа, ось вам neipa соковита, все стро.
Угу. До речі, да, воно ж не щільне взагалі.
Але там шість і два алкоголю. До речі, була дискусія на цю тему, цікава, шість і два до розведення соком чи після?
Ну да.
А якщо після, то як поміряли? Розказуйте.
Багато питань, мало відповідей, але ми йдемо далі. Пивко, яке називається Tajimamori Salted Caramel Sweet Stout.
Цікава штука. Rebrew вже випускала в своїй історії два інших Tajimamori – базовий Sweet Stout і Caramel Milk Stout. В базі своїй це молочний стаут, доволі солодкий був, наскільки я пам'ятаю, і тепер вони випустили версію з солоною карамеллю. Вау, цікаво.
Вау, цікаво і виглядає ще дуже симпатично.
Да, в принципі, цей чувачок прикольний, там є історія. Таджимаморі – це легендарний японський такий персонаж, персонаж легенд. По сумісництву він є щось типу божество солодощів в Японії.
Прикольно.
І по легенді...
Це типу з синтоїстської цієї штуки? Чи з якоїсь іншої?
Я не впевнений, що це взагалі хоч якось, типу, релігійно. Я не, я не знаю.
Окей.
Це цікаво, якщо хтось шарить в японській міфології або легендаріумі, пишіть, буде цікаво.
Пишіть.
Але суть в тому, що колись давним-давно в далеких, не знаю, японських там казках якийсь імператор відправив цього легендарного персонажа на пошуках якогось супермагічного, неймовірно солодкого фрукту, який він шукав десять років. І коли повернувся, побачив, що імператор помер, засумував і помер теж.
І отут є сльозка. Це дуже важливо.
Тобто Таджимаморі дуже сильно по імператору пускає сльози.
Не плач.
Бро.
Бро, не плач.
Але в нього гарний келишок Rebrew в руках і є, значить, смачне пивко. Я пив попередні дві версії, вони були прикольні, але для на мене трохи засолодкі. Давай скуштуємо цю.
Окей. Ще давай глянемо, що на банці написано. Солодкий стаут з солоною карамеллю, алкоголь шість і п'ять, ай бі ю десять, має бути реально солодке. Pastry stout, склад, вода, солод ячмінний світлий, солод ячмінний карамельний, солод палений, лактоза, карамель, сіль, хміль, дріжджі. Верхового бродіння.
Nice. Добре, що не низового. Олена вирішила своїм новим...
Ти ля, як воно реагує.
<laughs> своїми новими пазурами просто <laughs> знущатися над всіма.
О, блін.
Ніхуя собі, яке смачне. Пальці облизує.
Чому воно та...
А ну, не можна? <laughs> Мені теж, будь ласка.
Веди, напися, веди себе прилічно, як людина. У нас вже засраний, добре, що цього не видно.
Друзі, засрали руки, <laughs> залили стіл, тепер обливаємо келихи.
Стіл. Але пахне воно.
М-м-м. Я думаю, що саме таке пиво під нітроналивом має бути просто, ну, не знаю, казково ніжним, таким, знаєш, карамельним, таким насиченим, шовковистим.
М-м-м.
А чого ти мені налила більше?
Тому що ти сьогодні напиваєшся, а я ні.
Бо людині завтра на роботу, а я завтра вихідний.
На сьому ранку. О, собака, ти не стріляна.
Шале. Куштуємо, що воно вийшло.
О, Боже, як воно смачно пахне.
Пахне карамелька, прям натурально.
Пахне карамеллю такою, ну, трошки підгорілою, такою тофі, да, да, да.
Е, то, тофі, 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 саме тофі.
Така, яка вже взялась. Блін, кайф. Ой, та ти що?
Смачно.
І не дуже солодко, що цікаво.
О, взагалі не солодко.
А мені здається, що це сіль балансує, тому що попередній просто caramel sweet stout, який був без солі, він був солодший набагато, по відчуттям, наскільки я пам'ятаю.
Напевно. Угу. У нього після смак ще такий. М, що це таке?
В тебе карамельні вуса.
Дякую, що сказав. Нарешті хоч хтось, блядь, в кадрі сказав. А от тебе вуса і так.
Тому в мене не видно карамельні вуса.
Що за посмак?
Що за що по посмаку, друзі?
Ну, я д- очікувала, що він буде приторний, він взагалі такий.
А він не приторний.
Він.
Добре відчувається сіль, добре відчувається карамель. Непогано гіркота, до речі, солодова палена така.
Це вона, напевно, в кінці так.
Ні, це круто. Це прям дуже гарний баланс. Це той випадок, коли роблять pastry stout, і він не супер екстра курва солодкий, що так просто жопа дуже погано її потім.
Мені дуже подобається цей посмак. Я не можу зрозуміти, що це, але це дуже смачно.
Палений цукор і палений солод.
Ну, от щось, ну, оця паленість, але вона теж не приторна, хоча це типу карамель.
Льодяник пітушок згорівший бісової матері. Думаю, для тих, хто любить солодке, хто любить карамель, хто любить стаути, хто любить milk стаути. До речі, тут саме лактозна складова менше відчувається, тому що, тому що тут дуже багато, власне, карамелі як карамелі, і воно ще й солоної карамелі.
Практично не відчувається. Угу.
Круто, мені подобається.
Да, класно. Це топчик.
Я взагалі люблю, коли pastry стаути не солодкі або не супер-екстра солодкі. Це не часто вдається, тому що суть pastry не обов'язково солодке, це відтворити щось з якийсь десерт.
Десертик якийсь. Ну да, тут солона карамель. Тут, ну, оця карамельна ця штука, вона просто для любителів карамелі це йоб.
Тут є, тут реально є солона карамель. Вона прям... Враховуючи те, що попередня карамель була не така прикольна, то це вау-вау-вау. У мене меч. З ним.
Ні, з пивком у мене теж match, але солону карамель in real life в десертах я, наприклад, взагалі не люблю.
Залпуємо.
Що там залпувати?
Та що ж тут? Пиво під назвою «Вишня» в рамках їхнього Barrel Age Project. Там, де вони в проєкту.
Проєкту.
Це, власне, в принципі, лінійка пива, яку вони витримують в бочках, зазвичай з якимись додатками. Сьогодні це, очевидно, вишня. Пляшечка нуль сімдесят п'ять і була от щойно-щойно нещодавно релізнута, і ми щасливі її скуштувати. Дуже прикольний дизайн, давай покажемо.
Мінімалістичний, класний, дуже сильно відрізняється від їхньої, ну, базов, базової стандартної лінійки, ну це факт.
Да, круто. І мені подобається, що вони теж шелачать е, кришку, тобто воно таке з вісюлечками такими, які обламуються.
Гарно.
І всі це люблять робити, коли відкривають їх. Доведеться використовувати ніж сомельє для відкриття цієї пляшечки. І давай...
Відчули, да, luxury?
М? Так, так.
Ніж сомельє повіяло баблом.
Дорого, багато. А, і що, давай почитаємо по характеристиках і по опису.
Давай. Витриманий кислий ель спонтанної ферментації з додаванням ягід вишні, має яскравий аромат, характерні відтінки диких дріжджів та доповнюється помірною кислинкою. Алкоголь шість і три, вода, солод ячмінний, солод карамельний, ягоди вишні, все. Більше нічого не написано.
Немає дріжджів вказано?
М-м.
Бо вони не додавали дріжджі. Дріжджі завелись самі з вишні. Ди- дикі, дикі дріжджі. Нарешті. Вскриваємося.
Обережно.
Оп.
Опа.
Ми ж не поспішаємо, да? Ти ж розумієш, і все від себе, все від себе.
Дивись, мої пальці ще досі цілі. Це вже непогано, але я наближаюсь до критичного моменту.
Ну все.
З ножем, з ножем сомельє покінчено, і ти відкриваєш цей величезний сосуд.
Like a boss просто.
Бачите, нічого не сказали, а Олена вже почала наливати.
Що його пиздять, як воно, конечно.
Давай подивимося, яке воно гарнюсіньке.
Отак от двома ручками дивимось. Ля.
На сонечку.
<laughs>
Ні, дуже гарне, прозоре, стійка така, злегка кремова така піна.
Трошки кремово так. Пахне сидром.
Не пахне сидром.
Мені дуже пахне сидром. Ну таким, типу, диким домашнім.
Пахне дичкою. Хорошою такою нормальною дичкою, бретами пахне.
О, як смачно.
Трохи, дуже такою, дуже трохи легкої лакофарби на фоні. От, ну таке от мінімально. Дуже. Я зараз відчуваю себе, як оцей, як оцей тарган в цьому, в Men in Black, знаєш, коли він вже шкіру на себе натягнув в кінці, такий...
Не сміши мене. Не розливати, знову облився.
Друзі, я знову облився.
Хто порахує правильно, скільки разів Олександр облився за цей відос, то отримає від мене особисте пивко в брюверсі. Ясно? Все, пишіть. Кислотою б'є прям.
Ацетонність насправді лайтова, вона трошки дере горло, але не сильно. Кислотність, вона така, знаєш, вона балансує між отими якимись залишковими пектинами, які там, мабуть, від вишні ще трошки є. Тобто воно не наглухо сухе, там ще йому є перспектива до доброджування.
Ні.
Ті, хто любить екстра супер потужно ацетонові бочкові такі дикі кисляки, то його можна ще пару років витримати, там буде такий от, там така модена буде.
М-м-м.
М-м-м.
Мені подобається.
Ні, пиво класне, люблю таку дичку, люблю те, що воно чисте, прозоре, відчувається, що вже витримане, зняте з дріжджів, добре вистоялось, добре завелась культурна така, умовно культурна дичка, тому що, ну, немає прям супер-екстра такого фанку з неприємними нотками. Та класно, і вишня навіть, вона, вона досі присутня. От в якихось напівтонах і...
Мені здається, що на посмаку якраз те, що балансує цю мега-кислотність, це натяк на те, що вишня <laughs> буває стигла і солодка.
Буває.
Да.
Інколи. Інколи буває.
Ні, але тут є таке, от, воно в посмаку взагалі, ну, воно не сухе, і воно в посмаку не віддає кислотою. Там є натяк на ще якісь інші смаки.
А знаєш на що?
Це прикольно.
От я зараз от куштую на таку дуже-дуже щільний, е, такий надзвичайно такий щільний, навіть не мармелад, а пастилу.
Ну що? Джем. Ой, джем, ні.
Пастилу.
Як знаєш, повидло таке, а яблучне <laughs> вишневе, реально.
Слухай, ну пастила це вже типа екстра супер.
Так. Ну да, але то прям взагалі, типу, таке, що його можна так. І воно солодке достатньо. Да, мені це нагадало, це прикольно.
Ну, ви зрозуміли.
Класно.
Прикольно.
Вердикт.
А, Та вердикт вердиктом. Пиво по своїй суті унікальне в тому сенсі, що його робиться небагато. Такого пива багато не зробиш, тому що а, дуже довго витримується, займає якісь площі, ємності і так далі. Тобто це експерименти, які зазвичай броварні роблять собі, якщо не в мінус, то в нуль. І це більш така іміджева штука, коли броварня хоче показати, що вона може зробити щось круте, поділитися цим зі своїми споживачами. Очевидно, що таке пиво не куплять е, рандомні люди, які зайдуть в якийсь паб або магазин і побачать ціну там близько майже до чотирьохсот гривень, і такі скажуть воу-воу-воу, але не забувайте, що це пляшка нуль сімдесят п'ять, е, тобто це прикольно, воно під шелаком, це можна і в шафу поставити, і подарувати комусь. Ну, прям класно.
Дуже гарно виглядає. Це теж класно. Ну, тобто, блін, тут доданої цінності до хріна і трішки. Тому, типу, єдине, що на ну, масовий загал це дуже специфічно, може не зайти. Але пробувати варто.
Це для поціновувачів.
Так.
Тобто це таке пиво, що людина, яка купить його просто рандомно, вона подумає, що воно скисло і виліє його в раковину.
Вона подумає, що це не пиво. Стандартно. Та це не пиво, типу, фу, якийсь скисший сидр, да, ну реально.
В принципі, так. Якийсь сідор якийсь поганий.
Але, блін, це дуже смачно, дуже класно. Молодці. Всім цьом-цьом. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, долучайтесь до наших, <laughs> ледь не сказала, атракціонів, атракціонів теж на Подолі, до аукціонів, зборів, лотерей. Підписуйтесь скрізь, де тільки можете. Подзвоніть мамі, будьте котиками, пийте відповідально. Побачимось в наступних роликах. Па-па. Па-па.
Па-па.
Всім па-па.